Як завжди, щось ріжем, крутим, шліфуєм, клеїм, пилим, фрезеруєм. Сьогодні у мене в роботі ось такий дерев'яний дубовий стілець. І ось така проблема. Спинка шатається, але е, причина у тому, що у ось цих місцях, їх отут видно, е, тріснуло дерево. Для того, щоб розпочати ремонт, мені потрібно відрізати ось цю дерев'яну деталь. Вважаю її конструктивно недоцільною, але оскільки майстер її там зробив, будемо вважати, що вона там для чогось потрібна. Відрізати її хочу за допомогою мультиінструменту. Для початку потрібно створити захист для дерев'яної задньої частини цоколя сидіння. Мультиінструмент, мені здається, це найкращий варіант для такої ситуації і для вирішення цієї задачі. Ріжить він, в принципі, бистро, працювати зручно. Серед недоліків роботи з мультиінструментом це досить багато пилу, і він, як на мене, трішки шумно працює. От, але це не критично. Ось такий результат маємо, можна побачити. Різ вийшов доволі таки чистий і без пошкоджень зайвих. Добре тепер видно, що саме потрібно зробити. Наразі мені потрібно виготовити дерев'яні вставки, щоб закріпити при склеюванні місця склейки.
Зроблю я це із твердої породи дерева, для того, щоб ця деталь мала форму клинка, я її оброблю за допомогою шліфувальної машини. Далі розмічаю на рівні частини, нарізаючи необхідні мені е, пластинки. Також це роблю за допомогою мультиінструменту. Трішки допрацьовую та прибираю. Ось такий результат вийшов. Дивимось далі. Вся склейка буде проводитись із столярним клеєм. Для більш зручного нанесення використаю шприц. Перед виконанням склейки потрібно добре очистити місце склеювання від е, залишків та різних частинок дерева. Гарно видно, наскільки зручно вводити клей у тріщину за допомогою шприца. Клею багато не буває, краще нехай його буде більше, ніж його буде недостатньо.
Те ж саме потрібно зробити з іншої сторони. Тепер, поки висихає клей, підготовимо відрізану планку для того, щоб закріпити її на місце. Я вирішив закріпити її на саморізи. Попередньо, щоб уникнути тріщин, е, засверлюю отвори під саморіз діаметром три міліметри. Робота підходить до кінця. Залишилось зовсім трошки. Трішки навожу красоту, щоб забрати залишки клинка. Фіксую на місце відрізану дерев'яну планочку.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайки. Якщо є якісь питання, побажання чи бажання покритикувати мою роботу, ласкаво прошу у коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі. Ось такий результат вийшов.